Шлюбне оголошення. Історія перша. Катерина Іванівна та Степан Васильович познайомилися завдяки шлюбному оголошенню. Обом за шістдесят. Сподобалися один одному з першої розмови і деякий час спілкувалися тільки телефоном. «Добрий день, як ваші справи?» – привітався Степан Васильович, подзвонивши Катерині Іванівні. «І вам доброго дня», – відповіла жінка. «У мене все добре. Краще скажіть, як ваше здоров'я, сходили до лікаря?» Сходив, нічого страшного. Якщо так можна сказати у нашому віці, то майже здоровий. І чоловік засміявся. Лікар порадив більше бувати на свіжому повітрі, ходити і менше сидіти вдома. «Так, у нашому віці теж корисно рухатися», – погодилася жінка. «Ось з цього приводу я вам і телефоную». Катерина Іванівна уважно слухала. «Хочу, так би мовити, поєднати приємне з корисним і запросити вас на зустріч, а то ми все телефоном і телефоном спілкуємося, а може, прогуляємося разом?» – запропонував Степан Васильович. «А це гарна ідея. На вулиці потеплішало, настрій весняний, чому б і не прогулятися? Е, тільки я щось не пам'ятаю, ви казали, на якому березі живете чи ні?» – запитав чоловік. «Я на лівому березі, а ви?» «А я на правому. М, це трохи ускладнює ситуацію», – зробив висновки Степан Васильович. «Де б нам краще зустрітися?» «Десь посередині», – пожартувала жінка. «Або як джентльмен я можу приїхати до вас». «О, це було б чудово», – зраділа Катерина Іванівна. «Біля вас є парк чи інше місце, де можна погуляти?» – поцікавився Степан Васильович. «Так, недалеко від мого будинку є великий і красивий парк. Тоді домовилися. Завтра вам зручно буде зустрітися. А що в нас завтра? Жінка замислилася. О, ні, завтра середа. По середах і п'ятницях мені треба відводити онуку на гурток малювання. Ну, це ж не цілий день займає. Майже цілий день, заперечила Катерина Іванівна. Спочатку треба забрати її зі школи о дванадцятій, нагодувати, потім відвести на гурток, почекати там, повернутися, повчити уроки, знову нагодувати і відвести додому. Точно не вийде зустрітись. Не страшно, у нас є інші дні, бадьоро промовив Степан Васильович. Сподіваюсь, у четвер ви вільні. У четвер я працюю, знайшла підробіток. Ви ж казали, що на пенсії вам вже тяжко працювати, здивувався чоловік. Так, важко, але що поробиш? Треба сину допомогти. Жінка тяжко зітхнула. Він хоче купити нову машину, ось і допомагаю, чим можу. Тоді, може, у суботу? Знову запитав чоловік. Не хочу вас розчаровувати, але у суботу я теж не можу. Домовилася з зятям, щоб відвіз мене на дачу. Час готуватися до відкриття сезону, подивитися, що там за зиму трапилося, розпланувати все. А ось у неділю я вільна, повернуся і можемо піти прогулятися.
Але у неділю не можу я, у мене зустріч з друзями. Так перенесіть на інший день. Ми домовлялися з ними ще тиждень тому, і це єдиний найближчий день, коли всі можуть. Невже це така важлива зустріч? Подумала про себе Катерина Іванівна. Можна було би пропустити. Залишилися ще понеділок і вівторок, підсумував Степан Васильович. А може, хоч у понеділок ви вільні? На жаль, на понеділок у мене вже є плани. Сусідка попросила. Чоловік не дав їй договорити. І у вівторок ви теж, мабуть, зайняті, роздратовано промовив він. Або працюєте волонтеркою у притулку для тварин, або весь день ліпите вареники для родини на тиждень, або співаєте у хорі, або ще щось таке. Катерина Іванівна невдоволено хмикнула. Чому ви сердитеся, Степану Васильович, і поводитеся, наче мала дитина? Я не співаю у хорі, ви це знаєте, і не дуже люблю ліпити вареники. Ви весь час зайняті, коли ж ви живете своїм життям? Що значить своїм життям? Онуки, діти, дача – це і є моє життя. А чи залишилося у вашому житті місце для чоловіка? Можливо, вам і одній добре? Можливо, і добре, різко відповіла Катерина Іванівна. У мене немає часу про це думати. Навіщо ви тоді давали оголошення? Розчаровано промовив чоловік. Гаразд, не буду відволікати вас від важливих справ своїми дзвінками і балачками. Усього найкращого, до побачення. І Степан Васильович поклав слухавку. До побачення, тільки й встигла відповісти Катерина Іванівна. Дякую, що слухали разом з нами.